І сумна, тому що ми згадуємо, що було цей рік, звісно, був неоднозначний, і кожен відчув у своїй сім'ї, як він, у кого як він відлунюється в нашому серці, в наших досвідах. Але знаєте, я такий оптиміст до мізку кісток, і я хочу зараз зробити підсумки не того, що ми втратили. Ми всі знаємо, що ми втратили. Я хочу з другої сторони. А давайте зараз поговоримо про те, що ми не втратили, або ще навіть досягнули. Знаєте, як Дух Святий працює, коли це іде, кажуть, в унісон, чи як це сказати, да? Одноразово. Я переглядала свій щоденник роботи за цілий рік, і часом, коли я пишу людину, я роблю невеличкі поміточки, про що ми говорили, що людина мене питала, що вона більше цікавиться, про здоров'я чи духовні потреби в неї, які потреби, тому що якщо ми знайдемо, які потреби у людини, ми знайдемо, як їй правильно допомогти, і тоді вона зрозуміє, що це працює. І знаєте, коли я робила підсумок цього року, я здивувалася, що так було багато таких досвідів. Ну, ти розказав у суботу досвід, ти якось забуваєш, ти не держишся в голові. А коли я передивилася за цілий рік, мене це дуже... Я думаю, як було б добре сказати про це, щоб і других підбадьорити, і сказати, дивіться, навіть такий тяжкий час, а можна зробити стільки хорошого. І стільки, було зроблено. І я свято вірю, що у всіх у вас були такі досвіди. Просто ви не помічали їх. Якби ви десь собі якийсь щоденничок їх відмічали, ви б теж зараз могли в кінці зробити собі такий оптимістичний підсумок. Ну, я трошки хочу поділитись своїм. Недавно я була на одному бізнес-форумі по своїй роботі, і там дуже велику увагу всі багаті люди, розумні люди звертали увагу на те, що наскільки важливо бути наставником. Я думаю, якщо це так важливо для людей світу, наскільки це має бути важливо для нас, для християн, тому що у нас є вчитель, у нас є наставник. І наскільки важливо бути нам вчителями і наставниками для інших людей. І це завжди буде. Хочете ви цього чи не хочете, ви завжди будете вчителями або наставниками, або прикладом, як каже апостол Павел, ви Письмо Христово всі ми читаємо. Так що хочемо чи не хочемо, добре ми приклад подаємо чи не дуже, нас все рівно читають. Так що будьте уважні, бо нас читають. І ось такий невеличкий, я хочу такий невеличкий позитивний досвід. Я порахувала, що в цьому році особливо були люди розположені до того, щоб чути щось духовне, особливо багато людей питали, а що буде далі? І знаєте, коли я, адвентист більше 25 років, згадувала, коли ми чули про новий економічний, новий мировий порядок і так далі, і ще колись, 25 років назад, я це слухала і думала, Боже, коли це буде, чи при моєму житті, чи ні. А тепер про це вже так говорять, це вже так близько. І багато людей питали, і я їм так і казала, знаєте, я адвентистка, я стільки років знала це пророцтво, я знала, що в кінці буде тільки так, і це буде перед другим пришестям Ісуса Христа. І сміливо людям про це розказуєш. Вони в другий раз майже так не слухали, а тепер вони слухали. Я так порахувала, що біля 150 газет про здоров'я було подаровано за цілий рік.
Біля 100 людей, з якими була проведена десь така міні-євангельська програма. Хтось пройшов 5 масажів, хтось 7, хтось 10. Люди, які цікавилися духовним. Біля 20 було проведено консультацій для людей, які цікавилися здоров'ям. Вони, може, не так хотіли духовну тему, вони хотіли тему про здоров'я. Вони приходили на консультації. Я, як починаючий дієтолог-нутриціолог, проводила ці консультації, це було дуже цікаво. І ці люди не питали мене про Бога. Але коли вони починали після другої, третьої консультації щось починали змінювати, починали бачити якісь результати, то вони починали приходити і дякувати. І знаєте: «Ой, Марійка, дякую тобі, ти так мені допомогла, у мене це покращилось, це, це». І тут саме важливий момент. В цей момент не подумати, яка я хороша, яка я розумна. А кажеш: «Стоп. Прости, Господи, це Ти, Господи, це не я, це Ти». Тут саме таке основне, щоб не потеряти оцей контроль, бо деколи ми дійсно, да, слава Богу, Бог дає дари і таланти, слава Богу, ми їх використовуємо для інших людей, слава Богу, це Божий план, і це ми повинні робити. Але саме головне не потеряти десь той баланс, щоб не подумати, що це я. І знаєте, я вірю, що у всіх вас теж є досвіди, чудові досвіди. Я чула багато досвідів, але не всі, тому що не в кожному класі я можу сидіти і чути всі досвіди. Я просто один такий маленький досвід, знаєте, як відділ здоров'я, не можу упустити цей маленький досвід. Може, вже хтось чув, комусь розказувала, комусь ні. До мене попали цього літа, були люди дуже різні, різних професій, різного віку і так далі. Попала одна жіночка, професор і доктор фармацевтичних наук. І ця жіночка мене дуже здивувало, вона не знала про здоровий спосіб життя, звичайно, те, що знаємо ми. Тому що вона так по крупиночках збирала десь якісь народні рецепти і так далі. Тому